5 крінжових новин і тільки одна з них неправдива. Вгадаєш, яка? Депутат Олексій Гончаренко напав на Євгена Кошового. У пенсійному фонді України стриптиз. На Росії випадково похоронили актора гей-порно. В Одесі здається квартира до виходу хазяїна з тюрми. У Дніпрі зловили коропа з татуїровкою "Слава Україні". В наш час новини стали настільки абсурдними, що коли читаєш, інколи не віриш, чи це дійсно правда. Зараз ми подивимося, обговоримо і прокоментуємо 5 новин. Я нагадую, що тільки одна з них неправдива. Ваша задача зрозуміть, яка. Заради цікавості напишіть вже в коментарях, яка, на вашу думку, новина неправдива. А в кінці випуску вже дізнаєтесь, були ви праві чи ні. Це ванний коментатор, і ми переходимо до першої новини. Та знаю я, що ви скажете. Слава Богу, Володя! Ванний коментатор. Пенсія чи стриптиз? У пенсійному фонді України стриптиз. Може, гроші закінчились, то вони тепер так пенсію видають? Так, якщо мене дивляться діди, що б вибрали ви? Пенсію чи подивитися на дупу 5 хвилин? Як то кажуть, одна дупа тобі чи пенсія наступному? А я то думаю, чого всі мужики так на пенсію хочуть? Мене найбільше цікавить, чого вони вікно не закрили. Для цього ж має бути якесь пояснення. Людей заманюють. А може, це якась бухгалтерка радується так? Ну, бо якийсь дідо получив пенсію і через склероз забув її на касі. А може, там написано не пенсійний, а пенісний фонд України? Тоді питань немає. А може, якась бабуля поняла, що з такою пенсією довго не протягнеш, і треба срочно танцювати стриптиз, поки діди свою получають. Ну, типа, може, трохи в труси напхають. А, тепер понятно, чого в бабуль такі труси здорові, бо їм та мелоч не треба. Як то кажуть знавці-коментатори, кожен на своєму фронті. Пенсійний фронт виглядає ось так. І це ж по-любому за кошти платників податків. Це коли не вистачає стажу до пенсії 2 години, кажеш, то давайте я тут допрацюю. Ну або касирша каже, слухай, цілий день пенсії видавала. Дайте но встану, трохи потанцюю, розімнусь. Ванний коментатор. Друга новина, як заходить в хату. В Одесі здається квартира до виходу хазяїна з тюрми. Ну і відповідно перше питання в коментарях, а коли він вийде? Він уже не вийде, йому треба уроки робити. Ну насправді її відписали від 3 до 8 років. Уявляєте, як орендарі будуть молитися, щоб його не випустили швидше за хорошу поведінку. Ну бо будемо чесні, 5 тисяч за квартиру – це офігезна ціна. Ну звичайно, якщо там десь під ванною не захований чийсь труп. Класна квартира, блін, тим більше, що її хазяїна на районі уважають. Ну або бояться. Цього ми не знаємо. В коментарях ще запитують, а кому бабки платить? І хочу замітити, що нерухомість Одеса відписує на общак. Але я думаю, щоб там жити, 5 тисяч буде недостатньо. Треба ще вміть правильно в хату зайти. З плюсів, звісно, що не буде неожиданих перевірок від хазяїна. Але є один нюанс. Договір про оренду треба їхати підписувати в тюрму на побачення. Чому ми не здивовані, що таке може бути в Одесі? Чому ми взагалі не дивуємося такому в 2025 році? Ох, цей інтернет нас з вами спортив.
Ванний коментатор. Третя новина: гейрой Росії. На Росії випадково похоронили актора гей-порно. У Курську встановили стіну пам'яті з іменами учасників Курської битви, як у Другій світовій, так і в 2024 році, на якій було знайдено відфотошоплене фото актора гей-порно Біллі Херінгтона. Якщо є сумніви, то ось фото на стіні пам'яті. А ось рандомне фото актора з гугла. Не питайте, звідки я впізнав актора. Що? Я просто довірився новині. Я не знав цього актора, поки не побачив новину. Ну чесно, знаєте, в якому бою він загинув? Повівся на цей прикол. Йому сказали, що зараз буде бой. А він каже, який? Мій хуй з твоєю губою. Ну і він сказав, я готовий прийняти цей бій достойно. Ну вже ніяким новинам не дивуєшся. Але реально, ну як можна було так провтикати? Чи може це якась чергова схема росіянок, як заробити на загиблих чоловіках?
Сейчас мужчину, который служит на СВО, он погибает, и ты получаешь 8 миллионов. Это рабочая схема. Конечно. Сейчас многие так делают. Очень много женщин к нам приходят вот с этими 8 миллионами, покупая какую-то там дешевенькую квартирку.
И ищет опять нового?
Не знаю, не спрашивала, надо будет задать вопрос.
И что это прям рабочая схема получается.
Это бизнес-план.
Ну от, а в жінки не було чоловіка, і вона просто скачала фотку з інтернету і прийшла просить рублі. В неї питають, це точно ваш чоловік? Да-да-да, он наша переписка, он останнє, що він мені писав, за Русь в очко їбусь. Так що умоляю, дайте грошей, бо все, що від нього сталося, це оця футболка. Ванний коментатор. Залишилися дві самих мощних новини. Але перед тою балдьожкою хочу подякувати усім вам, хто мене дивиться, лайкає і коментує. І дуже сильно хочу подякувати людям, які підтримують канал фінансово. Самі розумієте, важко вижити такому маленькому каналу без вашої фінансової підтримки. Так що, балдьожники, буду вам дуже сильно вдячний, якщо підтримаєте мене і мій канал, натиснувши кнопочку спонсорувати під цим відео. Якщо ви дивитесь з телефона, а ви в більшості дивитесь з телефона, то цю кнопочку під відео спонсорувати ви чомусь не бачите. Поки YouTube не оновив свою приложуху на телефон, для вас я залишив посилання в закріпленому коментарі під відосом і в описі самого відоса. І дякую спонсорам, які вже доєднались. З кожним випуском вас все більше і більше. Дякую. До речі, якщо вам цікаво побачити свою рекламу в моїх відосах, пишіть мені в інстаграм. Залишу також в описі під відосом. Ну все, повертаємося до новин. Зараз як дам вам, блін. Ванний коментатор. Четверта новина. Кошовий проти Гончаренко. Олексій Гончаренко атакує Євгена Кошового в інформаційному просторі. Коротше, війна війною, а у Верховній Раді, як завжди, міряються пісюнами. Значить, був закон про припинення мобілізації, і пан Гончаренко єдиний, хто проголосував проти нього. І Кошовий, получається, не підтримав цей вчинок пана Олексія. Тому пан Гончаренко вийшов на трибуну Верховної Ради жалуватися, що його не підтримав Кошовий перед депутатами, які, получається, його теж не підтримали, раз він єдиний, хто проголосував.
Після того, як я став єдиним, єдиним в цій залі, хто проголосував проти Продовження воєнного стану і мобілізації. На мене влада спустила всіх собак. Але цього всього виявилося мало і підключили важку артилерію, справді важку, художнього керівника "Вечірнього кварталу" Євгена Вікторовича Кошового. Ну він же лисий з "Кварталу".
Коротше, цей дябчик Гончаренко будь-якими методами набиває собі рейтинг, бо ж дуже хоче президентом стати. Да-да-да, вам не почулося, я сказав дябчик. Що, ностальгія в око попала? Дябчик. Я особисто не говорив це слово років 20. Але зараз не про це. Давайте подивимось відповідь на це відео Кошового.
Губашльоп Олексійович. Ні. Регіонал Олексійович. Ні. Олексій Олексійович Гончаренко. Мені дуже приємно, що цілий народний депутат під час виступу з трибуни Верховної Ради цілих 1,5 хвилини приділяє моїй скромній персоні. Я відповім тобі на цей спіч мовою, яку ти розумієш. Гав-гав, гав-гав, гав-гав-гав, гав-гав, гав-гав, говно ти.
І з одної сторони можна сказати, ну ти Кошовий чирік-чирік кукудунду. А з другої сторони, ну а що він мав ще відповісти на ці провокації? Я не знаю, що в них там вообще відбувається, але це вже абсурдно весело, що 95-й квартал починав з пародії на Януковича, а закінчує ось таким зверненням до народних депутатів.
Гав-гав, гав-гав, говно ти.
Я, якщо що, не на чиїй стороні. Я наоборот за те, що по Верховній Раді поставили ринг, і Гончаренко з Кошовим вирішили б це питання за правилами боксу. Да ви прикиньте, яка була б подія. Транслювати це можна було б за донати. Квитки на саму подію за великі донати. А ще ж можна було б букмекерів підключити, щоб ставити на перемогу. І ці всі кошти конвертувати на Збройні Сили України. Ви прикиньте, скільки бабла можна було б зібрати одною такою двіжухою. Зеленському не прийшлося б їздить в Америку гроші просити. Я надіюся, що до них долетить моя пропозиція і вони її розглянуть. Вліпи лайка, якщо подивився б на такий махач Гончаренко проти Кошового. Ванний коментатор. П'ята новина: риба з татухою. У Дніпрі зловили коропа з татуюванням "Слава Україні".
Наконець-то я дождався цього карасика. Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
У Дніпрі стався безпрецедентний випадок. Рибалка Михайло витяг з води коропа з татуюванням "Слава Україні". Що за прикол, скажете ви? Понімаю вас, в мене була така сама реакція. По-перше, не настільки вже ми з вами йобалися, щоб наша реакція була: що кажете, риба з татуюванням "Слава Україні"? А, понятно, відпустіть її. По-друге, десь має бути подвох. І обідно, блін, якщо це реально тату, то фіг випитаєш, в якого майстра робив. І фіг пойми, що відбувається, чи то нова субкультура рибопатріоти, чи то якийсь тату-салон на березі Дніпра святкував свій корпоратив, і в них був конкурс "Спортивна тату-рибалка". Ну, знаєте, спортивна тату-рибалка — це коли ловиш рибу, набиваєш тату і відпускаєш. І що ви думаєте, вже хотіли визивати Службу безпеки України, щоб Відкрили кримінальне провадження по статті "Незаконна татуювальна діяльність у межах водойм України". Як хоп-хей, і татуювання скоро позлазить. Ну, насправді там, звісно, написано, що воно зразу злізло, це я так тянув резину для інтриги. Виявляється, то була якась наклейка чи перебивачка, яку, скоріш за все, наклеїв якийсь малий пістон, поки батько грів мангала. Або це була така смска. Ну а що, колись до голуба листа чіпляли. А тут мужик написав "Слава Україні" і відправив коропа куму на той бік річки. Назад вже припливає, а на ньому пише "Героям слава". Отак от, ще трошки та наклейка потрималася. І може, це був би перший короп, якому дали Героя України. Я, чесно кажучи, в принципі радий, що то було не справжнє тату. Ну бо як би він в старості з тим тату виглядав? І пам'ятайте, якщо риба мовчить, це не значить, що їй нема що сказати. Це значить, що в неї просто щелепа так стоїть, що їй просто неудобно розговарювати на українському. Ванний коментатор. Ну і яка ж новина була неправдивою? Ви вже поняли, да? Ну, звичайно, це. Так, ти давай спочатку підпишись на канал, якщо ти досі цього не зробив. Бо виявляється, половина глядачів, які дивляться, досі не підписані. Напишіть в коментарях, як вам оновлений формат, чи варто продовжувати в такому ж дусі. Ну, звичайно, фейкова новина "Риба з татухою". Єдиний карась, який є патріотом України, це Євген Карась. І то, буває, щось як зарядить, то хоч стій, хоч падай. Минулий випуск ванного коментатора ви можете подивитися ось тут. Там, до речі, реально цікава новина, як на концерті Макса Коржа в Польщі включили гімн України. Народ, зараз в усіх соціальних мережах новини несуться рододендрон як швидко. Так швидко, як Віталій Козловський зараз перекладає свої пісні на українську мову. Тому не треба тим всім новинам вірити. Тож нас усіх вчили: довіряй, але провіряй. Балдьожники, це був ванний коментатор. Побачимось. Зараз, блін, як дам вам.